Чи могли б ви подумати, що одна проста, знайома всім крива може приховувати в собі цілий новий світ чисел? Саме цю історію ми сьогодні і розкриємо. Почнемо з чогось абсолютно базового, а прийдемо до речей, що справді змінюють погляд на математику. І все починається, власне, ось із такого питання. Здавалося б, де площа звичайного квадрата, а де ця елегантна крива? Але саме цей зв'язок – наш ключ до всього. Запам'ятаємо це, бо тут, знаєте, і починається найцікавіше. Отже, перший акт нашої історії, і головна героїня тут – ідеальна парабола. Вона може здатися простою, але це візуальне втілення однієї з найфундаментальніших ідей в алгебрі. Y дорівнює х у квадраті. Так, а як взагалі з'являється ця крива? Та все ж дуже просто. Давайте уявимо, що кожне число х – це довжина сторони квадрата, а y – це, відповідно, його площа. Беремо сторону два, отримуємо площу чотири. Беремо три – площа дев'ять. І що цікаво, це працює навіть з від'ємними числами. Ну бо мінус три в квадраті – це все одно дев'ять. По суті, ця табличка – це наш набір координат для створення магії. А тепер давайте просто з'єднаємо ці точки. І що ми бачимо? Ось вона. Плавна, ідеально симетрична, така передбачувана парабола. Кожнісінька точка на цій кривій живе за одним простим законом – y дорівнює х у квадраті. Це не просто малюнок, це правило, яке можна побачити. І ось тут, увага, криється дуже важлива деталь. Подивися, яке б х ми не брали, додатне чи від'ємне, y завжди, завжди виходить додатним або нулем. І це ж абсолютно логічно, правда? Бо ж не буває квадрата з мінусовою площею. Ця межа, де y не може бути від'ємним, це перше і дуже важливе правило нашої гри. Окей, здається, гру в одному напрямку ми зрозуміли. А тепер починається найцікавіше. Давайте ну перевернемо питання з ніг на голову. І от саме в цей момент, знаєте, математика з простої арифметики перетворюється на справжнє детективне розслідування.
Тобто, якщо ми знаємо площу наш y, то якою ж тоді була сторона наш x? На графіку це дуже наочно. Просто проводимо таку собі горизонтальну лінію на потрібній висоті. І дивимось, де вона перетинає нашу параболу. І бачимо – у двох точках. Наприклад, якщо площа дев'ять, то сторона могла бути як три, так і мінус три.
Але ж стривайте, довжина сторони квадрата не може бути від'ємною, правда ж? Саме тому математики вирішили – окей, давайте домовимось і будемо брати тільки додатну відповідь. І для цього вигадали спеціальний інструмент – арифметичний квадратний корінь. Це не просто значок, це ціла домовленість. З двох варіантів ми обираємо той, що має сенс у реальному світі.
І ось тут, начебто на рівному місці, у цьому простому пошуку, ми раптом впираємося в стіну. І ця стіна така міцна, що вона змусить нас повністю переглянути все, що ми знали про числа до цього моменту. Починається абсолютно новий розділ.
Ну, дивіться, з деякими площами все легко. Площа чотири, сторона два. Площа двадцять п'ять, сторона п'ять. Без проблем. Такі числа називають раціональними, їх завжди можна записати як звичайний зрозумілий дріб. І тисячі років людство з ними чудово жило.
Але що як площа дорівнює, скажімо, два? Яке число треба помножити саме на себе, щоб отримати двійку? Давні греки, які просто фанатіли від дробів, були переконані, що такий дріб точно існує. Вони шукали і шукали, і виявили страшну річ – його не існує. Жоден, абсолютно жоден дріб не підходив. Уявіть собі, це була справжня інтелектуальна криза. І яке ж було рішення? Ну, воно було просто радикальним. Якщо серед наших звичних чисел немає відповіді, значить, існують інші числа. Числа, що живуть за зовсім іншими правилами. І їхній десятковий запис, він просто нескінченний. І ніколи, ніколи не повторюється.
Їм дали назву ірраціональні. І тут важливо, не тому, що вони якісь нелогічні, а тому, що їх неможливо записати як відношення, або ж англійською ratio, двох цілих чисел. Наш корінь з двох, корінь з семи і так знамените число пі. Всі вони з цієї нової, трохи дивної, але неймовірної родини.
І ось ця схема все чудово ставить на свої місця. Раціональні та ірраціональні числа – це не якісь там ворогуючі табори. Ні, це дві частини одного цілого. Разом вони створюють те, що ми називаємо дійсними числами. І вони, ніби пазл, повністю заповнюють усю числову пряму. Без жодної, навіть найменшої щілини.
Гаразд, новий світ ми відкрили. А як у ньому тепер орієнтуватися? На щастя, для роботи з цими коренями є кілька простих і дуже корисних правил. Такі собі математичні лайфхаки.
І так, правило номер один стосується множення. Ідея така. Корінь з якогось великого числа набагато легше порахувати, якщо розбити це число на зручні множники. Тобто замість однієї великої проблеми ми отримуємо кілька маленьких, які вирішити набагато простіше.
Ось подивіться, як це красиво працює. Беремо корінь зі ста. Ну, відповідь, звісно, десять. Але давайте спробуємо інакше. Розкладемо сто на чотири та двадцять п'ять. Корінь з чотирьох – це два, корінь з двадцяти п'яти – п'ять. два множимо на п'ять і, тадам, ті самі десять, працює бездоганно.
Дуже схожа історія із діленням. Щоб знайти корінь з дробу, не треба ділити, а потім шукати корінь. Набагато простіше взяти корінь з чисельника і корінь зі знаменника окремо.
Ось, наприклад, корінь з дробу тридцять шість сорок дев'ятих. Корінь з тридцяти шести – це шість, корінь з сорока дев'яти – це сім. Все, відповідь готова. шість сьомих. Простіше не буває.
Ну що ж, ми пройшли справді великий шлях. А тепер давайте повернемося туди, звідки починали, і подивимось, як усе це виглядає на картинці. Наша історія, так би мовити, замикає коло.
Пам'ятаєте наш квест «Знайти х, коли відомий y»? Так от, ці пошуки подарували нам абсолютно нову функцію y дорівнює корінь з х. І це не просто якась нова формула, це, по суті, інша сторона медалі, дзеркальне відображення нашої параболи. А ось і візуальний доказ. Просто подивіться на це. Графік параболи, якщо ми дивимося тільки на його праву, додатну частину, і графік квадратного кореня. Вони ж ідеально дзеркальні, ніби дві половинки одного цілого, симетрично розташовані.
То в чому ж головна ідея? А в тому, що це, по суті, діалог. Одна функція, парабола, ніби запитує, якщо сторона ось така, яка буде площа? А інша, корінь, одразу ж відповідає, а якщо площа ось така, то сторона була ось такою. Ідеальна розмова двох пов'язаних ідей.
Просто замисляться на мить. Ми почали зі звичайної параболи, яку всі бачили в школі, а прийшли до відкриття цілого нового всесвіту чисел. Це ж доводить одну просту річ. Іноді найнеймовірніші відкриття ховаються за, на перший погляд, найпростішими питаннями. І залишається тільки гадати, які ще таємниці, які цілі світи приховані в інших рівняннях, що просто чекають, поки хтось поставить правильне питання.